Так, заходим, могу работать.
Так, отже, перше, працюємо через балістичне вікно. Перша ручку, можна, пожалуйста? Перша наша дія це знайти далекомір. Вот он. Нам треба відбити дистанцію від патронника звідси до нашої перешкоди. 10,8 метра — це відстань від патроніка до нашої перешкоди. Майже 11. Тепер ми замірюємо відстань до мішені. Якщо це бойові дії, то, звісно, ми підходимо до стіни, міряємо або там за допомогою карти. Зараз ми просто можемо трішки зміститись. Та. Ага. Я відбив 3 рази, це дуже важливо, показало 224 метри. Наша гвинтівка в нулі. Ми робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Все. Видно, да? Окей. Так, вітер в нас 0, ми нічого не будемо робити. Наступне, що нам треба зробити, це... Давай сюди. Ми заходимо в програму. У мене, наприклад, це Charge Gun Elite. І я дивлюсь по таблиці на 11 метрів 4,8. Видно. Що це каже 4,8? Коли я буду цілитись в мішень, то сама моя мішень має знаходитись по верхньому зрізу мого балістичного вікна. А моя прицільна сітка показала, що 4, округлимо, це нехай буде 5 мрад. Мій п'ятий мрад не повинен торкатися нижнього зрізу укриття. Тобто, якщо там є запас, то це чудово. Якщо запасу нема, то відтягуємо ще назад або розбиваємо більше балістичне вікно.
Теперь не выключаем камеру. А, ну это ж мы не засняли, что там пусто было. <laughs> Так, все, парни, ждем, сейчас идем, смотрим результат. Я думаю, там это видно. Все, камеру потом выключать. Ну, короче, блядь, попадания нет, не выключили камеру. Короче, там стоял уебан с дрелью. И прохуярил был, винтовка пристреляна не под меня. И, кстати, я когда на сотку стрелял, то у меня и уходило.
Давай.
Так, отже, дистанція була 223 метри.
4.
4, пофіг. Але я забув, що додати, що ми додаємо відстань, яка від стіни до вашого. Від вас до вашої стіни, оцю відстань додаємо до відстані від стіни до мішені. Просто я міряв від того місця, де я знаходився, але якщо у вас будуть такі умови, що ви не зможете вийти на вулицю та відміряти, зрозуміло, там, чи ви не будете це на балконі робити, то ви додаєте просто вашу відстань. Отже, влучання було ось. Так, звісно, я цілився сюди, але треба звернути увагу, що в мене був не стандарт, це перше. Друге, моя гвинтівка UAR-10, і я не являюся власником цієї гвинтівки. Тобто, якби я її пристрілював під себе, можливо, результат був би трішки краще, але задача цього відео просто показати вам, як це все робиться і на яких умовах. Отже, дякую, до зустрічі.